Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Бориспільщини. Розмова про святвечір. І багато хто знає це слово святвечір і щось трошки знає про те, а що ж робили в святвечір, а багато хто й не знає. Тому запрошуємо всіх вас послухати, бо я, як місцева жителька села Гнідин, в цей час записала обряд святвечора від жителів, а також прочитала багато відповідної літератури. Тому послухайте, будь ласка, найперше ми повинні запам'ятати, що святвечір – це двадцять четвертого грудня. Тим більше, що саме двадцять четвертого грудня вже розпочинається новий сонячний цикл. Уже темрява відступає. І наші пращури це чітко розуміли і орієнтувалися на сонце як найголовніше божество своє. І е, тому вони так раділи, коли темрява почала відступати, а день почав більшати. І готуючи цей е, святкову вечерю, господиня е, і господар мали багато справ, вставали рано ранісінько. Е, е, господиня мала наготувати дванадцять страв, адже дванадцять місяців. Бо е, весь е, обрядовий цикл і зимових, і весняних, і літніх свят е, у наших пращурів був спрямований на е, хліборобський е, цикл життя народу, е, бо е, українська нація – це нація хліборобів. І е, що ж готувала господиня у цей час, у святвечір, які страви? Це були пісні страви. Як кажуть іще в нас у селі, в Україні, голодна кутя.
Горох, квасолю, смажила капусту, рибу, ліпила вареники, готувала бараболю, гриби, кашу гречану е, з конопляним молоком. Ще й коноплі в моді тоді були не заборонені. Голубці з пшоном, коржі з маком та кутю з товченої пшениці. В усьому цьому їй допомагали діти. Вони привчалися з маличку е, розуміти, що таке святвечір і як треба шанувати те, що вирощене було родиною. Бо якщо ви подивитесь на ці дванадцять страв, то це вшанування і обожнювання того, що вирощено на полі на їхньому, на городі, що дає достаток сім'ї. І так кожен елемент святвечора поєднаний із хліборобськими звичаями і традиціями. Святвечір сягає тисячолітніх глибин. Це не християнське свято, це християнська церква, яка не могла побороти оцей звичай, язичницький звичай. Вона пристосувала його до е, нових умов е, і е, до нових е, історичних обставин церковних. А що ж робив в цей час господар? Господар виходив е, на вулицю і порався біля худоби. Він е, дивився, щоб чистенько було в худоби, щоб вона була е, доглянута, щоб було соломка новенька, свіже пахуче сінце в корівки. Потім він відкидав сніг, тоді снігу було багато, розчищав стежки. Все живе й мертве, що в господарстві повинно було зустріти урочисту хвилину святвечора в їхній родині. Уже перед вечором треба було прибирати стіл і хату. І господар заносив до хати солому, сіно, сінце клав під скатертинку, по чотирьох углах у столі клали часник від злих духів, е, які відганяли часник всі злі сили. Слід сказати, що родина намагалася задобрити злих духів. Вона навіть виходила на порога і кликала їх до себе на той святвечір перед тим, як сісти на стіл. А вже якщо казали, що якщо ви не приходите, то ви й не приходите до нас <clears throat> ніколи, щоб у нас у родині був спокій, достаток і благо. В цей день ні в якому разі не можна було сваритися. Треба було, якщо хтось на когось образу тримав, помиритися. А перед іконами ще, взагалі ікони над столом з боку кутку вішалися, то ставилась не ялинка, а ставився дідух, який робився або із першого снопа зажинку, або з останнього, і зберігався в коморі до святвечора. А от на святвечір хазяїн робив цей дідух, і бажано, щоб він був не тільки з колосків пшениці, а із овса, який вони вирощували на полі, і ще із різних зернових культур, щоб задобрити всіх богів в такий спосіб. На наступний рік урожай був з усього, що посіяли і посадили на своєму полі. І вже тут діти виглядають ту зірочку е, після, на небі, після якої можна сідати за святковий стіл. Перед тим батько підносить дідуха високо вгору, над столом, ставить на покуті, це там, де ікони стояли під образами. Далі він перев'язує дідуха залізними ланцюгами і кладе біля нього ярмо чи піги від плуга і хомут. Господиня добуває з скрині нову білу скатертину і все це накриває. Тобто навіть оті знаряддя праці пошановувалися нашими українцями, щоб вони допомагали їм вирощувати великий врожай. А коли на небі загоралася перша зірка, Батько бачив, що вже зірочка ця засвітилася, то це вважалося, що сталося велике диво народження Сина Божого. А раніше, ще до нашої ери, народження нового сонця. До хати входить батько і урочисто сповіщає родину, що святий вечір уже почався, бо на небі засяяла вечірня зірка. І е, перед тим, як сісти за стіл, батько виходив е, і годував всю худобу. Він навіть малював хрестики на лобі в ягняток, у, кор, у корівки, у вола, е, а також е, давав їм їсти. Бо за повір'ям вважалося, що якщо ти не нагодуєш худобу, то вона в цей вечір, єдиний вечір за цілий рік, може говорити з Богом. І вона може поскаржитися на вас за те, що ви не доглянули своїх помічників по господарству і не нагодували їх. Тому перш ніж сісти, годували всю худобу, особливо собачку, яка охороняла, виносилося їй щось дуже смачне і хвалили за роботу. А далі, коли сідали за стіл уже вся родина, вважалося, що повинна зібратися вся родина, де б вона не була. Бо це погана дуже прикмета, коли хтось е, зустрів святвечір у дорозі. Тому вся родина збиралася за столом, куштували всі ці дванадцять страв, починали із оцієї пісної куті, звареної господинею, і е, трапезували. А потім уже починалися колядки. Можна було нести цю святу вечерю е, до своїх родичів, можна було дітям йти до хрещених, колядувати, можна було колядникам ходити уже із колядками по селу і віншувати господарів. І Ось цей цикл колядок був настільки багатим, настільки різноманітним. Тематично він і колядки були присвячені і народженню Ісуса Христа, і дівчатам, і хлопцям, і господарям. Прославлялася і Україна в колядках. А також колядки були казково-фантастичного змісту, військових мотивів, весільні мотиви, біблійно-релігійні. В цей вечір е, теж е, ходив вертеп, е, такий театр невеликий, е, передягнені артисти були. І е, ця традиція, вона е, в центральній Україні швидше зникла, ніж у Західній Україні. Ну і е, що ж співали в Гнідині в Вишеньках, що мені вдалося записати. Е, <clears throat> Нова радість стала, нова радість стала, яка не бувала. Про Ісуса Христа пісня, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Е, прекрасна колядка «Небо і земля нині торжествують».
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Не менш колоритна колядка і Бог предвічний. Е, а особливо ще є такі давні записи «Пане господарю».
Пане господарю, на твоєму дворі.
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий Родився.
Ну, одним словом, ось всі ці колядки, вони пересипалися різними побажаннями, прозовими, віршованими.
Ой, чи вдома наш господар, виходь до нас з хати, бо прийшли колядники тебе добром повіншувати. Віншуємо вас, добрі люди, з Різдвом Христовим!
І це надавало особливого колориту оцьому вечору. Слід сказати, що колядувати можна було аж до Водохреща, до речі. Але, звичайно, найбільш активно колядували або в перший день Різдва, на святвечір двадцять четвертого грудня, або на другий день двадцять п'ятого грудня. Як відроджувалися колядки у Україні в другій половині двадцятого століття, можна сказати одним словом, дуже важко. І всі, хто колядував, переслідували. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році колядників у Львові всіх арештували, і в тому числі арештували і мою посестру, нині покійну Ірину Калинець, її чоловіка Стефу Шабатуру. Їх посадили за грати на великі терміни, і вони відсиділи у російських концтаборах близько десяти років. Ми почали відроджувати колядки в Гнідині у вісь-, на початку вісімдесятих років. Але е, я боялася, що будуть переслідувати дітей, тому я, як директор школи, пішла разом з дітьми колядувати. І, звичайно, ми не прості колядки колядували, а е, вивчили оті давні колядки і записали місцеві колядки. Е, ну, своєрідна кара не минула і мене, бо мою поведінку розглянули на виконкомі Гнідинської сільської ради, який вів такий голова села Мельник, і мені винесли сувору догану. Коли я запитала, за що винесли сувору догану, то мені сказали, за необґрунтовані побори з населення. Ви ж ходили колядувати, ви ж е, брали подарунки, вимагали подарунки. Е, це необґрунтовані побори. І ви припиніть, Валентина Васильівна, це робити і дітей у такому дусі виховувати. Але вже зупинити відродження української культури, українських обрядів було непросто комуністичній партії. І ми знаємо, що Після вісімдесятих років, уже в дев'яностих, і обряд колядування і щедрування, він не переслідувався владою, бо це вже була незалежна Україна. Але прикро, що е, отакий глибокий, справді народний обряд, е, він, ну, практично відсутній. Є якісь уривки, на сцені виконують е, пісні, оці популярні, які я назвала, колядки. А от глибокого такого обряду, знання цього обряду в українського народу ще немає. Тому е, нам треба з вами е, популяризувати всі українські обряди, особливо зимового циклу. Бо всі українські обряди е, і звичаї – це кров в жилах української нації. І для того, щоб вона була здоровою і міцною, наша нація, то е, бережімо свою кров і е, вивчаємо свої е, народні звичаї і обов'язково їх популяризуємо. Всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей через тиждень.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Христос родився, ангели вітають, ангели грають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Христос родився, ангели вітають, ангели вітають, пастирі грають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.